І ось ми прийшли до ботанічного саду. До ботсаду не пустили, сходимо до парку Чкаловський. Тут знаходиться така невідома скульптура. Хто знає, що це? Якась стара будівля, напівзруйнована. Історична знахідка. Не знаю, що це. І на фоні у нас колись був гарний будинок. Тут був фонтан. Це все в парку Чкалова. Ще одна старовинна, цікава знахідка. Люди полюбляють тут фотографуватись. Дуже атмосферно тут. Людей небагато, майже нікого нема. Я один тут броджу. Ми прийшли на старовинні сходи. Мабуть, ця тропинка йде до моря. Такий неймовірний вид. І тут дача Ашкіназі. Не знаю, хто це, але у нього був дуже добрий смак. Така дача. Стереже її отака кішка. Ось жіночка розлеглася або впала, вже ногу подряпала десь в парці Чкалова. Ще якась цікава будівля. Бачимо, вона дуже старовинна та відреставрована.
І вихід до моря. І ось цей спуск веде до моря. На трасу здоров'я. І сходи для екстремалів. Хто хоче там знизу підійматись, не варто.